З початком жовтня затишні вулиці Прилук почали прикрашати осінні локації. Поблизу кожної кав'ярні яскраві барви дарують різноманітні декорації. Ось так ідеш містом і вкотре закохуєшся в нього. Прилучанка Марина щоранку поспішає у справах центром міста. Каже, осінні прикраси навіть у похмуру погоду – це заряд позитиву на увесь день.
Подобається, що настроєння піднімає, то і приємно подивитися, воно таке кольорове, і, в принципі, осінь настала, все таке потемнішало, і кольорова гама, воно на контрасті так дуже гарно.
А пані Яна переконана, у цю золотаву пору року Прилуки стають по-особливому затишні, як приємне доповнення, можливість помилуватися декораціями.
Я вважаю, що це ну, як така ну, різноманітність, що ли, для нашого міста, ну, в цей час осінній такий. Можна і сфоткатися. Ну, як для мене це дуже чудово.
Осінні локації додають тепла і затишку в прохолодні дні, кажуть прилучани. Це своєрідна атмосфера рідного міста.
Локація десять із десяти можна поставити. Гарні локації.
Атмосферно якось, да. Прикольно. Можна пофоткатися класно. Да.
Дуже сподобалось. Я люблю такі осінні всякі украшення. Дуже прикольно.
Дуже гарно і осінньо, настрій осінній, і я думаю, побільше такого для час теперішньої ситуації, яка у нас є у країні, побільше таких закладів, побільше такого радості, як чуть-чуть, щоб було на душі, чимось відволіктися, навіть пройтися і гарно подивитися, і чудово на душі стає.
Осінь – не час сумувати, це пора насолоджуватися затишною атмосферою Прилук.